Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати такі привітання, цьому дому господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх обороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх обороняє. Хай всміхається усім щастя й доля, щоб не падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищає. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх обороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх обороняє.
Зірничка з неба світлом кидає, Христос дитятко нині рождає, світи весело Христу й Марії, кріпи в серцях віру і надію. Хай та зірничка в різдвяні свята принесе щастя у вашу хату, радість і втіху, пошану від світу, щастя, здоров'я на многі літа. Христос ся рождає.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Цареві великому, пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Слава святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Колядує, колядує, перемогу нашу чує, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, теплий сонячний домівка, діти хай сміються дзвінко, землі зоряні боями, буйно зацвітуть садами, оживе хай вся земля без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. Христос ся рождає.
Де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Сніжка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.